Привіт! Сьогодні в нас нова тема. Тема легка, просто слухаймо уважно. Але перед тим, як почати розповідати вам тему, прошу, вимкніть всі соціальні мережі, подалі кудись викиньте свій телефон і слухайте мене уважно. Значить, тема наша – це нерівності. Нерівності. Це перша тема 9 класу. Значить, перед тим, як починати щось складне, ознайомимося з азами нерівностей. Ази нерівностей. Що саме це таке? Ази нерівностей. Ну, давайте так, те, що нас вчили в першому, в другому класі, може когось в дитячому садку вчили, це знаки нерівностей. Знаки нерівностей. Ось перший знак нерівності. Знак більше. Другий знак нерівності – знак менше. Третій знак нерівності – знак більше рівне. І четвертий знак нерівності – знак менше рівне. Бистро пробіжимося, що ці знаки означають. Давайте червоним не писати. Так. Припустимо, у нас є число 8 і число 5. Скажіть, 8 більше 5 чи менше 5? Зрозуміло, що 8 більше 5. Значить, тут знак більше. Більше знак – це то, як стрілочка, туди стрілочка, як бачите, але без палочки цієї. Це знак більше. Так, наприклад, 3 і 7. Скажіть, будь ласка, 3 більше 7 чи менше 7? 3 менше 7. Значить, тут знак менше. Стрілочка сюди, в цю сторону. Знак менше. Так, є таке. Розібралися, що значить знак більше, що значить знак менше. Так. Яка різниця між знаком більше і знаком більше рівне? Щоб це зрозуміти, ми їх просто порівняємо. Ось тут знак більше, тут знак більше рівне. Давайте так. Давайте назвемо декілька цілих чисел, які будуть більші за число 3. Я хочу, щоб ви назвали декілька цілих чисел, які будуть більші за число 3. Давайте, це 4, це 5, це 6, ну і так далі, да? А тепер я хочу, щоб ми назвали декілька цілих чисел, які будуть більше рівне числа 3.
Більше рівне означає, що трійка також входить в ці числа. 3, 4, 5 і так далі. Тобто, бачите, там, де знак більше, тут трійки немає. Там, де знак більше рівне, тут, значить, трійка, трійка більше рівне трійки. Тобто трійка, вона дорівнює, ну, трійки. Ну, це от, зрозуміло. От. Тобто сюди входить і трійка також. 3, 4, 5. Ці всі числа більше рівне за числа 3. Ось така принципіальна різниця. Точніше, така просто різниця між знаком більше і знаком більше рівне. Така ж сама різниця і між знаком менше і знаком менше рівне. Не буду пояснювати, я думаю, це зрозуміло і так. От, так. Це ази нерівностей. Тепер, по суті, 9 клас, алгебра, перша тема, нерівності. Як доводити нерівності? Або як визначити, який знак треба ставити між одним математичним якимсь виразом, якимсь многочленом і іншим многочленом? Як дізнатися, який знак ставити? Усе буде зводитись до одного. Слухай мене уважно. Щоб зрозуміти це, я хочу, щоб ви спочатку уявили собі ось таке ось. У нас є два числа. 6 число і число 4. Який між ними знак треба поставити? Ну ви зразу там скажете, та треба знак більше поставити, тому що 6 більше 4. Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло. Що от нам, як кажуть, здравий розсудок каже, що тут знак треба більше. Ну, в одного є здоровий глузд, здравий розсудок, здоровий глузд є, а в інших нема. Тому іншим треба пояснити, чому тут знак більше. Те, що, та ну ти що, це ж 6, вона ж більше за 4, це ж і так зрозуміло, це не підходить. Треба якось пояснити з математичної точки зору, а не і так все понятно, і так все зрозуміло. Значить, давайте віднімемо 6 мінус 4. Тобто ліве число мінус праве число. 6 мінус 4. Дорівнює 2. Дорівнює 2. Дорівнює 2. Скажіть мені, будь ласка, двійка більше нуля чи менше нуля? Зрозуміло, що двійка більше нуля. Чи тут знак більше, більше нуля. Більше нуля. Значить, якщо ми відняли 6 мінус 4 і отримали число, яке більше нуля, значить оцей знак більше йде і сюди.
Так, я думаю, це зрозуміло. Якщо відняли від лівої частини праву частину, тобто 6 мінус 4, отримали щось, що буде більше нуля, значить оцей знак більше йде сюди. Так само, аналогічно. Припустимо, що у нас є число 7 і число 12. І число 12. Знову ж таки, який знак між ними ставити? Не треба мені говорити зразу, що знак менше. З математичної точки зору, як пояснити? Треба від лівої частини відняти праву частину. 7 мінус 12 дорівнює мінус 5. Скажіть, будь ласка, мінус 5 більше нуля чи менше нуля? Ну, тут вже звернемося до здорового глузду, ось тут якраз і звернемось до нього. Це вже, думаю, всі розуміють, що мінус 5 це менше нуля. Коли кажуть мінус 5 градусів на вулиці, то це розуміють, що це мороз, менше нуля. Отже, ось мінус 5 менше нуля. Менше нуля. Якщо мінус 5 менше нуля, то ось цей знак йде і сюди. Тут також менше. З цього випливає наше правило. Щоб порівняти вирази, нам досить від лівого виразу відняти правий. Якщо результат буде більший нуля, значить і знак між виразами більше. Коли ми віднімаємо від лівого виразу правий і результат буде менший нуля, значить логічно і між виразами знак менше. Все дуже просто. Немає чогось такого з супервищої математики. Поїхали вирішувати конкретні приклади з підручника алгебри 9 клас. Перший приклад. Перший приклад виглядає наступним чином. Поставити знак між математичними виразами. Ось таким ось. А помножити на А мінус 4. Ось тут ось А мінус 2 до квадрата. Нам треба ось тут поставити якийсь знак. Знак якийсь поставити. Що більше, ось цей вираз чи ось цей? Знову ж таки, ще раз повторюємо. Щоб дізнатися, який знак ставити, нам треба від цього виразу відняти цей вираз. Результат більший нуля, значить знак тут більше. Результат менший нуля, знак тут менше. Що може бути простіше? Віднімаємо.
А, А мінус 4 мінус. Значить так, мінус. Тепер, що я вас хочу попросити? Зараз ми будемо віднімати ось цей вираз. Я вас хочу дуже попросити. Пишіть завжди так, щоб не заплутатись. Може, це не зовсім раціонально, але я вам даю гарантію, якого б ви рівня знань не були, ви не заплутаєтесь. Значить, ставимо мінус, ось тут дужки ставимо. А в цих дужках переписуємо повністю цей вираз. До квадрата. Зрозуміло, що ті, хто гарно розуміють математику, скажуть, це нераціонально, нащо тут дужки? Я хочу донести математику не тільки для вас, які просто супер розуміють її. Хочу донести до тих, хто вважає, ну і скоріш за все так і є, математику, ну, які слабі в математиці. Тому ось таким от методом далі вони не запутаються в знаках. Так, поїхали далі. Дорівнює, дорівнює. Значить, тут множимо А на дужку, на А мінус 4. Як це ми робимо? Множимо спочатку А на А, а потім множимо на А, потім множимо А на мінус 4. На мінус 4. Так, множимо. А на А це буде А в квадраті. Далі А помножити на мінус 4, це буде мінус 4а. Тут знак множення, бачите? Далі. Далі. Мінус, мінус, мінус. Оця дужка наша. А тут формула. Формула різниця квадратів. Якщо ви не знаєте, що тут писати, зупиніть цей урок, поверніться до минулого уроку, до якогось із минулих уроків, де я розповідаю формулу квадрат двочлена. Розберіться з тим уроком і тоді приступайте далі до цього уроку. Без розуміння того, що це формула квадрата двочлена, вам в старших класах взагалі робити нічого. Подивіться той урок подивіться. І далі ви будете все прекрасно розуміти. Без формули квадрата двочлена вам в старших класах робити нічого. Продовжуємо. Значить, тут що ми пишемо? А мінус 2 до квадрату це а квадрат мінус подвійний добуток, значить це 4а і плюс квадрат другого, плюс 4 дорівнює. Дорівнює. Значить так. Це ми переписуємо так, як є. А квадрат мінус 4а. Далі. Тут ми розкриваємо дужки. Тут розкриваємо дужки. Як розкривають дужки?
Дивимося. Перше, який знак перед дужками? Перед дужками мінус. Добре, запам'ятали, перед дужками мінус. Далі, як ми розкриваємо дужки? Ми цей мінус разом з дужками відкидаємо. Вони нам вже не потрібні. Представте, що у нас немає цього мінуса і цих дужок. Представте. Але ми маємо, оскільки тут мінус, змінити в дужках всі знаки на протилежні. Якщо перед дужками мінус, ми цей мінус з дужками відкидуємо, але в дужках знаки змінюємо на протилежні. Так, дивимося. Перед а в квадраті який знак стоїть? Ніякого знака нема. Ну, якщо ніякого, то це плюс. Значить так. Змінюємо знаки в дужках на протилежні. Плюс а в квадраті, значить мінус а в квадраті. Далі мінус 4а, значить плюс 4а. Так, плюс 4, значить мінус 4. Дорівнює. Дорівнює. Дивимося. А квадрат. Бачите, а квадрат. Далі. Мінус а квадрат. Ну, грушка. Мінус грушка. Скільки грушок ми маємо? Грушка мінус грушка. Звичайно, 0 грушок. Далі. Мінус 4а плюс 4а. Тобто мінус 4 грушки. Плюс 4 грушки. Плюс 4 грушки. Знову ж таки, воно ліквідується. Самознищується. Так, цього в нас нема, цього в нас нема, цього в нас нема, цього в нас нема. Залишається мінус 4. Залишається мінус 4. Значить так. Віднявши від лівого виразу правий, тобто ось ми відняли, да? Ми отримали мінус 4. Мінус 4 це менше нуля. Я не буду пояснювати, чому мінус 4 менше нуля. Бо коли на вулиці мінус 4, то всі розуміють, що це мороз і це менше нуля. Значить, мінус 4 менше нуля. Значить, цей знак менше нуля, результат віднімання від лівого виразу правий, ми і ставимо сюди. Я думаю, все дуже зрозуміло. Зробимо ще один приклад. Ще один приклад зробимо. Значить так. Так, наведемо наступний приклад. Нам треба довести при а більше нуля довести наступне, що а плюс одиниця на а більше рівне 2 буде. Більше рівне 2. Нам це треба довести. Це треба довести.
Значить так, як ми це робимо? Як ми це робимо? Ми маємо з вами зараз порівняти вираз, який зліва, з виразом, який справа, тобто з двійкою. Порівняти. Якщо порівняти тим способом, який я вам розповів. Якщо ми порівняємо і у нас вийде, що все ж таки лівий вираз більше рівний за правий вираз, значить з завданням ми справились. Що я маю на увазі? Може, я говорю багато лишніх слів, але давайте більше писати. Значить, я, як в способі в тому і говориться, я відніму від лівого виразу правий вираз. Значить, віднімаю А плюс одиниця на А мінус, мінус, тобто віднімати це, мінус 2. Мінус 2. Відняв. Результат віднімання в мене повинен вийти більший рівний нулю. Якщо результат віднімання буде більший рівний нулю, ну більше рівне, це результат віднімання такий має бути, більше рівний нулю. Значить, цей знак і переноситься сюди. Значить, нерівність ми довели. Значить, нерівність ми довели. Значить, поїхали. Віднімаємо. Дорівнює. Дорівнює. Ми бачимо тут дріб. Значить, якщо є в нас тут дріб, значить ми маємо зробити дріб всюди. Значить, А. Як записати дробом А? Пам'ятаєте, риска дробу – це число 1. Значить, пишемо. О, риска дробу – це число, риска дробу – це дія ділення, вибачте мене. Риска дробу – це дія ділення. Значить, пишемо А перших. Тобто А ми записали як А перших. Тобто А поділити, бо риска дробу – це дія ділення, на 1. А перших. Так. Плюс 1 А і мінус 2. Мінус 2. 2 як дробом записати? Знову ж таки, риска дробу – це дія ділення. Значить, ми записуємо наступним чином. 2 – це 2 перших. Тобто або 2 поділити на 1. Що буде, власне, 2. Дорівнює. Дорівнює. Зводимо це до спільного знаменника. До спільного знаменника. Дивимось, який спільний знаменник буде. Тут спокійно можемо написати спільний знаменник наступний. Ми перемножимо усі знаменники наших дробів. Тобто 1 помножити на А буде А, А помножити на 1 буде знову ж таки А. Значить, спільний знаменник А.
Далі. Додаткові множники пишемо. А поділити на 1 буде А. А поділити на А буде 1. І А поділити на 1 буде знову ж таки А. Написали додаткові множники. Тепер ці додаткові множники множимо на чисельники кожного з дробів. Значить, пишемо А помножити на А, це буде А в квадраті. Далі плюс, плюс 1 помножити на 1, це буде 1, мінус, мінус 2 помножити на А. 2 помножити на А дорівнює. Значить, А я переписую просто. А я переписую зверху. Я вас дуже просив повторити формулу квадрат двочлена. Хто не повторив, будь ласка, повторіть. Верніться на декілька уроків назад, повторіть формулу квадрат двочлена. Не зрозумівши її, ви не зрозумієте, про що я зараз буду говорити. Та ви не зрозумієте взагалі процентів 30 математики старших класів. Вам нічого робити в старших класах, коли ви не знаєте формулу квадрату двочлена. Повторюємо її. Хто не повторив, повторює і повертаємося назад на цей урок. Значить, поїхали. Це формула квадрат двочлена зверху. Щоб вона була видна нам було видно це як очевидно, так? Ми зробимо так. Наше оце мінус 2а перенесемо на одиничку, на місто одиниці перенесемо, а одиницю перенесемо на місто 2а. Ну, поміняємо місцями. Мінус 2а і одиницю. Тобто, що я маю на увазі? Що я маю на увазі? А квадрати переписую, я з ним нічого не роблю. А далі пишу мінус 2а, мінус 2а, мінус 2. І плюс 1 сюди переношу. Плюс 1. Ну, так нам просто зручніше. Ну, так ми звикли формулу квадрата двочлена бачити саме так, як квадрат першого, подвійний добуток першого на другий і плюс квадрат другого. Ми так звикли просто бачити. Чисто нам зручніше візуально. Так, дорівнює. Дорівнює. Знизу А, а зверху А мінус 1 до квадрату. Значить, дивимося. В результаті віднімання від лівої частини, тобто від А плюс 1, 1 поділити на А, Від лівої частини ми відняли праву частину, двійку, і отримали ось такий ось вираз. Аналізуємо його. Значить, риска дробу – це дія ділення. Значить, ми ділимо щось зверху, ділимо на щось знизу. Дивимося, який знак виразу зверху? Вираз зверху у нас це квадрат чогось там. Скажіть мені, будь ласка, квадрат. Квадрат чого б не було, взагалі може хоч колись, хоч при якихось обставинах бути менший нуля? Ніколи в житті квадрат менший за нуль бути не може. Він може бути або дорівнювати нулю, або більше нуля. Або дорівнювати нулю, або більше нуля. Тобто вираз, який ось тут зверху, ось цей зверху, цей вираз завжди буде більший рівний нуля. Більше рівний нуля. Тобто знак плюс матиме. Тобто знак плюс матиме. Так, це зрозуміло. Знизу А у нас. А за умовою більше нуля. Значить, це за умовою плюс. Ми ділимо щось зі знаком плюс на щось зі знаком плюс. Згадаємо математику 6 клас. При діленні чисел з однаковими знаками, а в нашому випадку це знак і плюс. Який ми маємо знак в результаті? Якщо ви не знаєте відповіді на це питання, знову ж таки, в старших класах вам також робити нічого. Повертаємось в 6 клас і згадуємо, точніше повторюємо. При діленні чисел з однаковими знаками ми завжди в результаті маємо знак плюс. Плюс. Значить, результат ділення а мінус 1 в квадраті на а буде більше рівне нуля. Чому рівне? Тому що вираз в чисельнику може й дорівнювати нулю. Бачите ось. Значить, в результаті віднімання від лівого виразу правий вираз ось. В результаті віднімання від цього виразу ось цей вираз, ось тут ми відняли, ми отримали ось такий знак, який, власне, і має перенестися сюди. Ну от ми довели нашу нерівність. Я думаю, все зрозуміло. Нічого складного немає, просто треба дещо знати з минулих класів. Минулих класів там не так же й багато знати, чесно кажучи. Квадрат двочлена треба вам знати, як додаються, віднімаються дроби знати треба. І ще треба знати, що квадрат будь-якого числа ніколи в житті менше нуля бути не може. От. Хто не знає ці теми, повторюємо. Повторюємо ці теми і працюємо. У вас все вийде, математика легка наука, дуже легка наука. Просто не полініться, вмикайте свій мозок, працюйте. Математика дуже, дуже і дуже легка наука. Поїхали, у вас все вийде. Я в вас вірю.